І знову Жан-Крістоф Гранже в центрі моєї уваги. Сьогодні я хочу поговорити з вами про продовження історії французького Шерлока Холмса П'єра Ньємана. У 2019 році ніхто не очікував повернення легендарного детектива з роману «Багряні ріки». Я не знаю, з чим це пов'язано, але Гранже вирішив воскресити забутого П'єра Ньємана. Тепер наш детектив має смартфон, групу інвалідності та молоду помічницю Іванку. Я не ставлю собі за мету очорнити або звеличити черговий творчий доробок пана Гранже, але питання, навіщо він зазирнув у стару шафу і дістав звідти майже з'їдений клопами та молю костюм, у мене виникають. Напевно, це творча криза. Майже про все та про всіх Гранже написав. І напевно, якось сидячи в своєму м'якому кріслі і плюючи в стелю свого робочого кабінету, пан Жан-Крістоф Гранже зовсім випадковим чином згадав П'єра Ньємана. В свій час цей детектив був знахідкою для світу вигаданих героїв. Брутальний, аскетичний, цілеспрямований. Мачо, одним словом. А можливо, все було набагато простіше та банальніше. Гранже бажав долучитися до клубу письменників, які створили серію книг про одного героя-детектива. І тут мені спадає на думку Артур Конан Дойл і його Шерлок Холмс, Агата Крісті, її Пуаро та Міс Марпл, і, звичайно, Рекс Стаут і його Ніро Вульф. Пройшло вже декілька років після подій, які сталися в Багряних ріках. П'єр Нєман вже не комісар французької поліції, тепер він у відставці, хоча його досвід і вміння організувати розслідування заплутаних злочинів досі цінується. На кордоні Франції та Німеччини стається загадкове вбивство, яке має ознаки збоченого ритуалу. Ну що ж, старина Нєман пакує валізи і бере свою помічницю Іванку і вирушає на пошуки нового маньяка. Але це вигаданий світ. Бо перше, що впадає в поле зору, яка у біса юрисдикція комісара у відставці на території іншої держави. Дивно та й годі. П'єр та його помічниця зустрічаються з потерпілою жінкою, брата якої було вбито у їхньому сімейному лісі. Вона живе, немов лісова королева, у своєму замку зі скла та бетону. Можливо, через пережитий стрес або інші невідомі мені обставини та мотиви вона спокусила беззахисного П'єра Нємана і затягла у своє ліжко. Чи ревнувала його Іванка до цієї стерви? Напевно, так, але виду нам так і не подавала. Місцеву поліцію з Німеччини Гранже глузливо описує як немічну кволу структуру, яка не може спіймати навіть кишенькового злодюжку. Ну що тут сказати, жарт не вдався, мені було не смішно. Іванку Нєман використовує як старого зубатого опера. Вона повинна виконувати найбруднішу роботу, коперсатися в архівах, залицятися до покидьків, брехати, вести себе як глист у прямій кишці. Вона максимально близько наближається до істини у цій історії, за що й поплатилась. Утаємничений ліс так і манить своєю загадковістю. Чому саме там головна арена подій вже на протязі не одного десятиліття? Чому зникають діти? Чому відсутній генетичний ланцюжок однієї з найвідоміших, найзаможніших сімей у Німеччині? На ці та багато інших питань ви знайдете відповіді на сторінках цього роману.
Антагоніст був передбачуваним, але пригоди та події були захоплюючими. Полювання на нацистів мені сподобалось. Я також дослідив відомих персонажів, які згадувалися у цій книзі. Але щоб зрозуміти цей роман, потрібно спочатку прочитати книгу «Багряні ріки», тому що початок цієї книги пов'язаний з кінцем іншої, і перша книга місцями згадується. У мене не було з цим ніяких проблем. Спочатку я прочитав «Багряні ріки», майте це на увазі, хто це читатиме. Оскільки я не міг знайти те, що очікував від Несбо, я повернувся до Гранже, що на Столяр додали нову книжку. Цей роман слабший за дві інші книги, які я раніше прочитав: «Політ лелек» та «Багряні ріки». Якщо у вас буде достатньо часу, ви можете послухати або прочитати цей роман. Моя оцінка 2 з 5. Головне питання цього роману – це детектив чи все-таки трилер. На мою суб'єктивну особисту думку, у Гранже вийшов досить непоганий детектив. За всіма канонами жанру П'єр Ньєман веде своє розслідування, збирає по крихті інформації, висновку стає сам учасником цієї божевільної розваги під назвою «Останнє полювання у загадковому лісі». Я однозначно рекомендую до прочитання цей детективний роман. Він вам обов'язково сподобається, якщо ви, звісно, такий же фанат Гранже, як і я. Цим відео я хочу підігріти у вас інтерес до цієї історії. Вона дійсно достойна уваги. Дякую за перегляд. З вами був Роман. До зустрічі у наступному відео.